Нещодавно місцеві мешканці Борщагівки поскаржилися правозахисному об'єднанню «Синдикат» на одну наливайку, що знаходилася на Колібрісі.
Лавочка прикривається. З любов'ю, синдикат.
Вот это, кстати, суррогат.
Сурогат саме стопроцентний. Неповнолітній людині ось продали. Продали 200 грам оця ось жіночка, да, яка прикривається. Прикривається тут невідомо чим.
Наливайка знаходилася прямо в громадському місці і створювала небезпеку для громадян, тому що там постійно відбувалися бійки, постійно відбувалися якісь крадіжки, та й саме це місце стало більше схожим на туалет, аніж на прохід чи громадське місце. Місцеві мешканці неодноразово скаржилися в різні інстанції на цю наливайку, але вона продовжувала працювати, не дивлячись на те, що там не було жодної документації і тим паче будь-яких ліцензій. Подейкують, що непрості люди стоять за цим бізнесом в Києві. В самій цій наливайці людей відверто труїли різного роду денатуратом, і в тому числі його наливали і дітям. Так було і в той день, коли ми прийшли.
Не треба тут дітей. Тут травять дітей. Мужчина, виходіть. Виходіть. Виходьте. До сімей. До сімей, кажу, йдіть. До сімей йдіть. Так, де там этот, снимай это.
Я хозяйке позвоню.
Звони.
Вы что, со мной женщиной будете биться?
Хозяйку сюда. Не буду.
Сейчас я с хозяйкой.
Хозяйку сюда. Девушки где?
Сейчас приду, я видеть, пожалуйста.
Наши девушки где?
Видеть, пожалуйста. Я вас прошу видеть. Видеть, пожалуйста.
Двері оці, щоб не закривали.
Видеть, пожалуйста.
Двері оці, щоб не закривали.
Я вас прошу видеть, пожалуйста.
Встаньте. Встаньте і не закривайте.
Тут проверка, тут мене не б'ють.
Все, закривай, тримай.
Не знаю, фотографируйте, все, камеру, все, загрузите.
Тримай. Тримай. Тримай оці двері.
Удостоверение якесь показує, я його вижу. Мужчина, видеть, пожалуйста, вас прошу.
Ніхто нікуди не виходить.
На минуту.
Да не на минуту, двері не закривайте.
Юлия Петровна.
Сюди не заходить.
А? Та тут їх багато фотографірують. Видеть, я вас прошу. Видеть, прошу. Чай, наконец-то чай закачала печень. Я не хозяйка. Хозяйка, я вас прошу, видеть, пожалуйста. Чого ти мене за
Ой, боретесь. Сейчас хозяйка приедет.
Кому?
Що за служба?
Тримайте. Я вам ще раз
Я ж нікуди не діваюся. Я ж на місці.
Я вам ще раз кажу, тут ніхто не закриває. Це двері не закривайте.
Ну то що я що там не відкрити?
Своїй хазяйки передасте.
Зараз хазяйка приїде.
Своїй хазяйки передасте.
Ну зараз вона приїде, сидить.
Вам не соромно продавати сурогат продавати людині неповнолітній.
Де там?
Отут, тільки що продали.
Бо я не
Вот, оцьому вони продавали. 16 років людині. 16 років людині.
Я його не пам'ятаю.
Не пам'ятаю, зато камера пам'ятає.
Може хтось купити другий.
Да.
Вона ж вся в цьому, блін. Якась за 5 літрів якісь труять людей. В ході нашої акції ми знайшли там більше ніж 100 літрів денатурату різного роду, в тому числі низькоякісного метилового спирту, який є особливо небезпечним, а також безліч якоїсь паленої горілки і іншого алкоголю, який вони не мали права продавати, тим паче дітям. Правозахисне об'єднання «Синдикат» розуміє, що подібних наливайок в Києві досить багато ще, і належать вони зовсім непростим людям. Ми розуміємо, що ви хочете наживатися на бідах сімей, ви хочете наживатися на смертях тих алкозалежних зомбі, які до вас приходять. Але ми закликаємо вас, не робіть цього. Якщо ви хочете займатися нормальним бізнесом, відкривайте нормальні кафе, нормальні інші заклади, в яких буде культивуватися нормальна якась споживча культура. Але оці обригалівки, якими ви руйнуєте сім'ї людей, якими ви руйнуєте самих людей, якими ви руйнуєте нашу націю в цей небезпечний час, вони тут не можуть бути, їм тут не місце. І об'єднанню «Синдикат» доведеться ще багато працювати для того, щоб їх всіх закрити. Але ми обов'язково це зробимо і обов'язково зламаємо всі корупційні схеми. Слава Україні!
Что вы плачете здесь, одинокая, глупая деточка, кокаином распятая в мокрых бульварах?